Дрони. Ви згадали про дрони. І це, як на мене, більш серйозна ситуація, тому що а, щось вибухає, щось летить, а, летить в Білорусі, летить в, е, на Росії, летить в Криму. З, в Кри-, в Криму взагалі цікава ситуація.
Мгм.
З одного боку, е, Шойгу доповідає про те, що десять з десяти безпілотників е, було збито, а потім е, відбувається така фігня, коли е, вибухи дійсно лунають в Криму, і ніхто про, про це не говорить.
Мгм. Мгм.
Коли безпілотник, ми не знаємо, чий безпілотник, але начинений е, Сі чотири падає там за сімдесят п'ять кілометрів від Москви. А що це таке? Ну, з-, да, давайте так, ми не військові, ми можемо сховатися за свою окрему думку. Я окремо думаю, що це все ж таки Україна. Так що це не просто так о, іншопланетяни запустили на, там, на Росію дрони, і вони якимось чином нагадують там стрижі, які о, там на озброєнні були в радянській армії, і все, і все таке інше.
Мгм.
А якщо припустити, що це ми, чом, о, наше завдання, тому що дійсно, окрім Туапсе, здається, а, серйозних пошкоджень так і, і, і не було.
Ні,
Тоді е, наміри тих, хто запускає ці дрони, вони в чому можуть полягати?
Ну, давайте так. Єдине, я оцей на Мачулищі атаку, я все-таки на Україну би не списував з двох причин. Перше, у нас усі дійшли до певного консенсусу, жодних дій, які носять бойовий характер щодо території Білорусі. Ми можемо сперечатися, правильно, неправильно, але цей консенсус є.
Угу.
Ні Збройні сили, ні ГУР, ні будь-які формування не займаються по території Білорусі. Просто взагалі.
Приймається, приймається.
І там реально там працювали, ми бачили вже ті зйомки, там працювали явно їхні партизанські групи. Тобто це, це робота Білорусі. Причому вони тільки з третього разу зуміли там попасти, це, це окрема тема.
Угу.
Що стосується цього запуску, я непогано можу себе сказати, що трошки розбираюся в розвідувальних дронах. А що стосується ударних бойових, ну от крім стрижів, умовно кажучи, старих радянських ТУ, про будь-які новіші я знаю дуже мало. Я єдине можу зрозуміти, зараз іде масована розробка ударних дронів в Україні. Їхнє завдання, ну, власне кажучи, дуже спрощене порівняно з розвідувальними дронами. Розвідувальні мають бути постійно на контакті з оператором. І це робить його дуже е, вразливим до РЕБу, радіоелектронної боротьби.
Угу.
От чому ми кажемо, що там шакри погані, тому що це е, ноль вилітів. Ну, власне, один виліт без посадки. Посадка на ворожій стороні, і все.
Угу.
І ми втратили мегадорогий. А Посейдони хороші, тому що вони більш захищені. Але все одно там зовсім інша система. Ударні дрони, власне кажучи, оце та проблема, яка в нас є з шахедами. Він дістав координати, чи інші методи наведення, які можуть бути закладені, він може летіти автономно. В нього може взагалі бути відключена будь-яка радіосистема, хіба що, ну, джі пі ес і то в пасивному режимі. І от тому ці дрони зараз вони набувають, коли Росія зараз дуже масово роз-, все фактично підтягнула свої РЕБ-системи до українського фронту, вони зараз набувають, ну, більшого значення. Це можливість прорвати їхню систему радіозахисту і лупити по їхніх об'єктах. І от зараз кілька підприємств, переважно приватних або державно-приватних ініціатив, займаються без особливого розголосу створенням подібних ударних дронів. Нам проривається інформація, там щось нібито е, «Вернись живим» з ГУРом разом роблять, там якась інша фірма робить, ще щось. От про десять приблизно ініціатив я таких чув.
Угу.
Рано чи пізно треба приходити до того, що називається випробування в бойових умовах. От зараз перевипробовують вільху нашу в бойових умовах, і вона зараз лупить. Це випробування в бойових умовах. І я думаю, що просто е, за певним погодженням Збройних сил України, Міністерства оборони, можливо, розвідки, було запущено серію дронів, щоб подивитися на ефект з певними цілями в певні різні напрямки.
Угу.
Вони були так віярово, вони пішли в різні боки.
Так.
Певні цілі були. Як ми бачимо, точність шкутильгає, дальність, це, очевидно, той, що на Петербург летів, він десь не долетів, він десь впав і зараз про нього мовчать, тому що тривогу ж не дарма оголошували, щось летіло, а потім зникло.
Угу.
Тобто відпрацьовували дальність, відпрацьовували точність, відпрацьовували е, дію ребу на них. І от такі, мені здається, що це було випробування в бойових умовах серії різних дронів.
Погоджуюсь. Саме так, саме так. В мене це була саме відсутність системи а, на, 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 натякає на те, що ми випробовуємо різні якісь е, напрямки, е, різні параметри, і ось, ось вони таким чином спрацьовують.
Так. Так.